Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про те, за що можуть оштрафувати в Польщі і як це перевірити. Якщо ви живете в Польщі, працюєте чи просто приїхали відпочити, варто знати, які штрафи можуть бути і як уникнути проблем. Так що давайте розберемося, як це все працює і що треба знати про польські штрафи. Перше – це поліція, порушення закону і правила дорожнього руху. Поліція в Польщі може оштрафувати за різні порушення, включно з порушенням правил дорожнього руху, порушенням адміністративних законів, наприклад, шум у пізній час, та адміністративними порушеннями, куріння у заборонених місцях, розпивання алкоголю в публічних місцях тощо. Якщо поліція виявить порушення, вам видадуть квитанцію на місці, і її треба буде сплатити вчасно, інакше штраф може збільшитися і справу передадуть до суду. Друге – це штрафи на кордоні. При перетині кордону з Польщею важливо дотримуватися всіх правил, інакше можна отримати штраф від прикордонної служби за порушення правил перетину кордону чи недотримання візових або паспортних вимог. Зокрема, якщо ви порушите дозволені терміни перебування, не покажете документи чи допустите інше порушення на кордоні, прикордонна служба може виписати штраф. Тому завжди перевіряйте терміни дії візи або дозволу на перебування. Є страх зробити помилку, звертайтесь до «Перша Віза». Ми з легкістю допоможемо швидко оформити всі документи для перетину кордону та легалізуватися в Україні. Далі йдуть судові штрафи. Якщо штраф або зобов'язання перед державою не були сплачені, справу можуть передати до суду. Після судового рішення, якщо штраф не буде погашено, виконавець може скористатися вашим рахунком і стягнути гроші. Тобто, якщо ігнорувати штраф, сума тільки зросте. І в підсумку ви втратите більше, ніж якби сплатили відразу. Так що краще погашати борги вчасно і не доводити справу до суду. Четверте – податки і фінансові зобов'язання. Податкова в Польщі ретельно контролює своєчасність податкових платежів. Якщо ви не сплатили податок з доходу чи інші податкові зобов'язання, вас можуть оштрафувати. Це особливо важливо для тих, хто працює офіційно або веде бізнес. Якщо ж не подали податкову декларацію вчасно або сплатили менше, ніж належить, штрафи гарантовані. Краще слідкувати за своїми фінансовими обов'язками і вчасно подавати декларацію. Та п'яте – це штрафи за паркування і не тільки. Міська охорона спеціалізується на контролі міських порушень, таких як неправильне паркування, це найчастіша причина штрафів, особливо у великих містах, де важко знайти місце для авто, або ж дрібні порушення на дорогах, які може не помітити поліція.
Охорона працює в містах і відповідає за порядок, тому будьте обережні, особливо з паркуванням. Не залишайте машину у місцях, де це заборонено, або де не сплачено паркування, інакше штраф неминучий. Та шосте – фоторадар. Перевищення швидкості та проїзд на червоне світло. У Польщі багато камер фоторадарів, які автоматично фіксують порушення на дорогах. За перевищення швидкості камери встановлені на автострадах, у містах і навіть на невеликих дорогах, тому не варто ризикувати. Та проїзд на червоне світло. Якщо камера зафіксувала, що ви поїхали на червоне, штраф неминучий. Важливо пам'ятати, камери в Польщі працюють автоматично і відправляють штраф за порушення на адресу власника авто. Тому навіть якщо ви продали машину, переконайтеся, що документи оформлені правильно, щоб уникнути проблем. Та сьоме – це автоматичні перевірки паркування. У великих містах Польщі працюють спеціальні авто, які сканують номерні знаки і перевіряють, чи сплачене паркування. Це особливо актуально для центрів міст, де парковка майже завжди платна. Якщо паркування не сплачене, то штраф надійде на адресу власника авто. Тому, якщо ви плануєте зупинитися в платній зоні, обов'язково сплатіть за паркування через автомат або мобільний застосунок. Інакше ризикуєте отримати штраф просто за кілька хвилин стоянки. Та восьме – штрафи за автострахування. У Польщі кожен автомобіль має бути застрахованим. Особливо важливим є обов'язкове страхування цивільної відповідальності. Якщо ви продали або купили авто без активного страхування, вам може прийти штраф від UFG – Фонду гарантування страхування. У випадках, коли страховка не оформлена або прострочена, власнику авто можуть надіслати великий штраф. Це стосується і тих, хто не знає про обов'язковість страхування. Щоб уникнути проблем, перевіряйте, чи ваш поліс активний, особливо якщо ви нещодавно купили або продали машину. Отримати інформацію про штрафи в Польщі можна кількома способами. Це онлайн-платформи і додатки. Є сервіси, де можна перевірити наявність штрафів за номером авто або паспортними даними. Другий варіант – це особистий кабінет на офіційних державних порталах Польщі. Деякі штрафи можна знайти там. І у відділеннях поліції або міській охороні. Якщо ви сумніваєтесь, чи маєте невиплачений штраф, можна запитати там. Отже, знати про правила і штрафи в Польщі дуже важливо, щоб уникнути зайвих витрат і проблем. Пишіть у коментарях, якщо у вас є запитання або ви стикалися з подібними ситуаціями в Польщі. Обговоримо і допоможемо розібратися. А поки ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео.